Привіт аграріям з України. Ну що ж, вже пройшли заплановані на зиму конференції. Скажу відверто, що в цьому році наша компанія приймала дуже активну участь в них. До слова, ми на початку місяця лютого відвідали такий крутий захід, як «Агрокосмонавти» у Вінниці. І буквально по-свіжому повернулися зі Львову, де проходила аграрна конференція «Рефарм». В двох словах, часто люди запитують, які постарше, які звикли до такого класичного підходу до аграрних заходів, чим відрізняється конференція від виставки. Якщо по-народному, в гарному сенсі цього слова, то виставка – це такий великий базар, де багато людей щось продає і багато людей щось купує, і просто такий звичайний ринок. А якщо ми говоримо за конференцію, то це той формат, який тільки набуває популярності на теренах українського аграрного сектору. І це дуже круто, тому що окрім того, що компанії показують свої продукти, в основу лягає не реклама, а обмін досвідом, це круті спікери, це корисна інформація і так далі. І от сьогодні для тих людей, які не знають, що таке конференція, вірніше, от не приймали участі, хочу показати такий інсайт, як воно виглядає зсередини, а саме показати свій виступ на дуже крутій конференції в Вінниці, що носить назву «Агрокосмонавти». Дуже вдячний Андрію Капріці, що запросив мене туди, і в мене була змога виступити перед такою крутою аудиторією. Ми змогли розмістити стенд, на якому працювали наші менеджери, і в цілому від заходу в Вінниці то дуже задоволені. І от зараз потрошку будемо знайомити вас, як взагалі проходить конференція. Для тих, хто відвідував, то просто, надіюся, для вас буде цікавим мій виступ. А ті люди, які не бачили, то ви зможете отримати зараз і корисну інформацію, побачити, як воно відбувається. Ще раз дякую Андрію Капріці за те, що запросив на «Агрокосмонавти» і дав змогу здобути такий досвід у якості спікера, тому що я приймав участь вже в якості спікера як і в Вінниці, так і в Львові. І це дуже корисно як для мене, так і для нашої компанії. Тому залишайтеся на відео, приємного перегляду. І так, хотілося б розпочати з того, хто ми, тому що, скажу відверто, ми виходимо в інформаційне поле, такий свого роду медіапростір буквально 1,5 роки. І для того, щоб у нас склалося взаємопорозуміння з аудиторією, я коротенько розповім, хто ми. Ми звичайні аграрії із півдня Одеської області, такий аграрний суб'єкт. Чому вуалюю як аграрний суб'єкт? В силу того, що ми дещо диверсифіковані. І диверсифікація наша включає те, що ми розвиваємо на сьогоднішній день 4 напрямки агро. І так як Андрій мене запросив, за що йому вдячний, розповісти про насіння і про те, як можна на ньому зекономити, в основу свого спічу я візьму два напрямки наших досить розвинених на сьогоднішній день – це фермерство і насінництво. Якщо говорити за звичайне, там, якщо хочете, класичне фермерство, яким ми займаємося, це 6 тисяч гектар землі в Любашівському районі Одеської області. І якщо говоримо за насінництво, то на сьогоднішній день ми маємо селекційні ділянки, тобто ми не займаємося не безпосередньо селекцією, а фінансуємо іноземну селекцію, яка знаходиться Безпосередньо в наших ґрунтово-кліматичних умовах. Ми маємо власні ділянки розмноження, ділянки гібридизації, насінневий завод, який ми устаткували обладнанням Кімбрія, і також маємо торговий дім. І відверто скажу, що ми також в душі фермери, і ми той колектив, який займався звичайним землеробством, але нам захотілося більше, нам захотілося диверсифікуватися для того, щоб от такі, як на сьогоднішній день часи, от коли в нас абсолютно неадекватна, необґрунтована ціна на продукти нашої з вами праці, тобто на сільськогосподарську продукцію, а затратна частина економіки гектару повністю виростає, то ми старалися диверсифікуватися і розвивати більше напрямків. І якщо говорити про диверсифікацію, я вважаю, що це синонім розвитку, виходячи, оцей рік максимально красномовно показав. І так як ми являємося, я зараз тут в статусі виробника насіння, тому що моя тема, як саме можна зекономити в цьому році на насінні, то ми знаходимося по обидві сторони барикад. Так як ми є виробником насіння, так ми є і споживачем даного продукту. І в силу того, що ми виробляємо і споживаємо, ми досить предметно орієнтуємося на тому, що потрібно аграрію. Скажу відверто, що коли ми 2 роки назад, коли ми отримали реально круті гібриди, які почали працювати по всій території України, ми зібралися і почали говорити, що якось треба запускати маркетинг і щось з цим ділом робити. Коли ми запросили маркетологів з Києва, вони кажуть, давайте складемо таку казку, типу от ви вирощували, вирощували соняшник, а потім зрозуміли, що нема жодного достойного гібриду і вирішили зробити свій. Нам це не підійшло, і ми вирішили працювати самостійно, по-сільськи будувати маркетинг, створили YouTube канал і так далі. І коли вже на сьогоднішній день ми вже перейшли за досить таку предметну частину ринку відносно вітчизняного виробника, до слова, в цьому році в нас було найбільше висіяно ділянок гібридизації, то я можу вам про щось говорити. Так як уже ви плюс-мінус зрозуміли, хто ми, це так маленькі там фотографії з господарства, так як ви плюс-мінус зрозуміли, хто ми, перейду безпосередньо до теми. Так як ми в першу чергу фермери, і я далеко не менеджер і не продавець насіння, тому зараз в двох словах хочу вам, от для того, щоб ми максимально зрозумілися і тему, я зміг вас у чомусь переконати, тому що, ну, як можна зекономити на насінні, досить просто, да, можна сказати, купи дешевшу посівну і можна, в принципі, закінчити виступ. Але для того, щоб обґрунтовано підійти до того, що я вам хочу сказати, хотілося б поговорити про стереотипи, що руйнують рентабельність економіки гектару на сьогоднішній день. Часто от ми зустрічаємося з такими моментами, коли от людина будь-яка, яка починає працювати на землі, яка займається землеробством, у нас такий сформувався, якщо це все отак під куполом стереотипності, виділити один шаблон, можна сказати, що якщо ти хочеш отримати крутий результат, то на всій техніці, на всіх агрегатах, на всіх розхідних комплектуючих щось має писати не по-нашому. Якщо пише не по-нашому, хай тут де по-арабськи, турецьки, але я взяв імпортне і воно обов'язково буде працювати.
От, я от його червоним виділив, тому що скажу відверто, що якби я аграрій спадковий, і там я вже, напевно, в третьому поколінні аграрій, то скажу відверто, цей стереотип мені практично силою нав'язали. Але, слава Богу, от, ну, сьогодні працює інтернет, я зміг від нього відійти. Тому от є такі моменти, скажу відверто, що на сьогоднішній день люди, які продають щось надзвичайно дороге, ні в якому разі не хочу нікого образити, тому що це людей хліб. Але, ви знаєте, є такий момент відносно насіння, коли людина приходить в господарство і говорить, каже, наприклад, уявимо умовного Петровича, фермера, і каже, що Петрович, дивися, дизель по 50, нітроамофоска по 40 тисяч, і ти хочеш зекономити якихось 3 тисячі гривень на посівній одиниці. Відверто, як людина, яка приймає, я являюся співвласником агроритму і також являюся керівником напрямку насінництва. Як співвласник організації, яка обробляє 6 тисяч гектар землі, я не можу сказати, що ця справа і взагалі ця ситуація позбавлена, от ця така, ну, можливо, грубо, продавалка. Якщо що вона позбавлена жодного сенсу і виглядає як маячня. Реально воно десь так і є. Але це в нормальний рік, коли, наприклад, коли соняшник, да, згадаємо 21 рік до початку бойових дій. У нас соняшник по 3-4 тонни, в залежності від регіону з гектару. У нас соняшник по 700-800 доларів, в залежності, знову ж таки, від регіону в складі. Тоді, в принципі, можна розглядати цю ситуацію так, що ну, дуже класно, тут не скажеш іначе, от як ця фраза, заплачу трохи денег, щоб не було цунамі. Переплатю пару мільйонів, і я собі спокійно сплю, і хай то буде будь-який бренд на будь-яку букву, який звучить там англійською або італійською, або французькою мовою. Але на сьогоднішній день, коли ми маємо таку ситуацію, що я не знаю, як в якому регіоні, але конкретно в нас економіка гектара на півночі Одещини, це на сьогоднішній день виростити 1 гектар соняшнику при нашій орендній платі, при нашій абсолютно заощадливій технології на сьогоднішній день, це 30 тисяч гривень, то сьогодні от, ну, платити, щоб не було цунамі, щоб спокійно спати, не виходить. Потрібно рахувати. Я розумію, що в принципі дуже багато, так і багато моїх знайомих, багато людей, які обробляють не 1000 гектар землі, вони конкретно цей колектив часто от вважають, що навіщо втрачати мій час, якщо я маю можливість, наприклад, заплатити за то, за що я, в чому я впевнений, навіщо вивчати вітчизняного виробника. Скажу відверто, що не приїхав сюди продавати, тому що ми реалізацію в цьому сезоні практично вже закінчили, десь на 90% ми реалізували свій товар. Але на сьогоднішній день от хочу довести до відома, на прикладі далі піде реальна статистика, що вітчизняний виробник насіння соняшнику, так як я про це говорю, на сьогоднішній день реально має місце бути і може зекономити вам гроші.
Скажу відверто, що десь 4 роки назад, коли ми запустили нашу нову лінійку гібридів, там альдазором ми його дуже рекламували, то коли я приходив до людей, які обробляють 5, 6, 7, 10 тисяч гектар землі, вони дуже скептично до цього відносилися, я їх розумію, чесно. Ну вони, ну так, хто там, та ні, не будемо ми ризикувати, не той час. Але на сьогоднішній день, от коли ми, в принципі, змогли довести, що українське насіння може працювати, то з реалізацією проблем немає, і сьогодні середній наш клієнт уже від 1000 гектар. І от як от часто люди задають питання, як от українські, от, наприклад, ми знаходимося територіально в селі Солтанівка. І люди часто, от як фермери з Солтановки, да, можуть там щось склепати, якийсь соняшник, украли щось у молдаван або румин, да, і щось пробують нам продати. Ну, це такий стереотип, я абсолютно тверезо реагую на цю думку. Але коли вони пробують, ми починаємо працювати. Я пояснюю одне й те саме завжди, коли люди, як, наприклад, український соняшник села Солтанівка може економити на гектарі, збільшувати рентабельність і бути продуктивніший, наприклад, за соняшник, який створила транснаціональна мільярдна компанія. Дуже просто. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, я не знаю, тенденція великих компаній сьогодні максимально старається, якби не бойові дії, перенести первинне насінництво на територію України. Тому що геопозиція селекційних ділянок, селекційної роботи, ділянок гібридизації прямо пропорційно впливає на те, як F1, тобто той, який ми висіваємо, буде себе вести. Якщо ми говоримо, де в мене був попередній слайд, де селекціонери створюють тренди. Чому зараз аргументую? У нас завжди, як в нас складається враження от відносно того, як відбувається селекція? Селекціонери склепали в лабораторії, трошки щось посіяли і склали класний гібрид, який потім працює. Воно все просто і все так, але не зовсім. Тому що самі тренди створюють наші ґрунтово-кліматичні умови. І якщо уявити, наприклад, так собі, дуже просто, от, так, для того, щоб абсолютно по-народному, уявимо там якогось негра, да, із Матумбу, із Зімбабве, який до 20 років качався, ріс при плюс 50, і тут ми його літаком перекидаємо під Суми в мінус 20, просимо відкидати сніг. Ну, наш чорний друг загнеться, поки не привикне. Так само і тут, коли до нас заходить селекційний матеріал, результат селекційної роботи, наприклад, з Перу чи Чилі, так, там, де це досить цікаво, то він апріорі має трошки менше шансів, але в силу того, що генетика працює там на вищому рівні, шанси можуть вирівняти. Зараз я постараюсь це довести. От яким має бути врожайний гібрид? Так, от у нас загальна уява. Це має бути стійкість до хвороб, стійкість до хімічних сполук, невибагливість до живлення, олійність, жаростійкість, потенційна врожайність. Як можна створити такий гібрид на території України?
Селекція – це, від англійського слова select, що значить обирати. Якщо от на сьогоднішній день у нас є контракт із однією приватною структурою європейською, яка має доступ до крутого первинного матеріалу, і вони саме безпосередньо у нас в господарстві, от Богдан був, бачив, як проходить селекція, зараз от це з дрону фотографія, можете побачити групові ізолятори, тут трошки якість не дуже, і там десь порядка 3-4 тисяч індивідуальних ізоляторів. Як це працює? Людина, іменитий селекціонер, який приїздить з Європи, має крутий матеріал первинний, і він працює з ним безпосередньо у наших ґрунтово-кліматичних умовах, в умовах максимальної жаростійкості, в умовах сухостійкості, агресивної сумарної кількості температур. І от селект, як воно працює, є форма, яка в майбутньому паде на ділянку гібридизації. Вибрали все те, що хиле, кволе, і залишили тільки найстійкіші особини. І з них уже тоді складається віній. Оце, до слова, це от процес доопрацювання одного гібриду. Це тут десь площа порядка, якщо так, в масштабі десь 3 гектар. І отут працює дуже багато людей. І тому в силу цього, отак зараз покажу, виглядають наші ділянки гібридизації. Також, на жаль, це можна все побачити на YouTube. То в силу того, що є доступ і абсолютно законний, правильний доступ до матеріалу з великим, великим потенціалом врожайності, і працюють селекціонери безпосередньо у нас в наших ґрунтово-кліматичних умовах, ми маємо можливість отримувати гарний врожай. Іноземний матеріал плюс вітчизняна геопозиція, продуктивний гібрид. І коли я прочитав методичку для спікерів, мені сказали, що потрібно в кінці написати цифру. І цю цифру я розумію, що коли людина, вітчизняний виробник насіння скаже «купи, бо дешевше», буде виглядати просто як реклама, і я впевнений, що ви чуєте це раз 200 в день. Вам телефонують, у нас дешевше, у нас краще і так далі. Тому, до слова, наша статистика: в 2022 році ми продали 30 тисяч посівних соняшнику, в цьому році вже 40 тисяч посівних. Тобто з нами можна працювати, як бачите, я живий, ніхто не вбив, то соняшник всюди повсходив, і його зібрали, все було в порядку. Альдазор.
Кстати, Вадим, верни назад. Колеги, всі побачили цифру? Дивіться, перед вами стоїть людина, яка взула транснаціональні компанії, тому що такі компанії, як, наприклад, Майсадур, Ньюсід, Косат, продають сильно менше, ніж Вадим. Ви розумієте, що він робить соняшника і продає в Україні більше, ніж продають деякі мультики. Оця цифра це показує.
Круто. Дуже дякую, Богдан.
альдазор і допоможу зекономити на насінні соняшнику без шкоди для результату. І зараз проводжу статистику. Це динаміка НПК росту, а от безпосередньо по живим прикладам. Я коли побачив, я буквально вчора зайшов у чат для спікерів і побачив, що потрібно в кінці, що формат буде проходити так, що в кінці з мого виступу потрібно буде визначити, як ми економимо. І для того, щоб це не виглядало так, що я, от, типу, що візьміть, бо в нас дешевше, я набрав людей, в яких ми закладали абсолютно тверезі демоділянки, і вибрав саме тих людей, які, в принципі, за бажання, ви можете з ними усіма поспілкуватися. І люди саме з земельним банком від 2000 гектар землі, які застосовують круту техніку, топові трактора, агрегати і так далі. От у Олега це Кіровоградщина, ФГ Родючість, це дорога на Первомайськ із Київської траси, його земельний банк 3000 гектар землі, у нас є відеозвіт на YouTube. Врожайність. На одному полі ми ставили 3 комбайна, 3 Джон Діра S670 ставили на одну площу, було висіяно по 30 гектар, все це фільмували, важили машини. Альдазор дав 3 тонни 3,2, гібрид S від компанії на букву S 3,21. Я далі назву ціну, ви зрозумієте, за кого я говорю. Я змінив презентацію, коли побачив представників, щоб нікого не образити. Гібрид S2 3 тонни 23 сотих. От така була врожайність, є все зафільмовано, зафіксовано. Якщо ми переходимо на ціну, то ціна мого альдазору це $100 за посівну, гібрид S коштував $180, гібрид S2 $178. Для того, щоб сформувати, що це не один випадок, я протягнув такий от хребет, так скажемо, відносно ґрунтово-кліматичних умов. Наступні це були люди ФГ «Агробалта». Я хотів, звичайно, ФГ «Агро-Ритм» поставити, але я думаю, що ви мені не зразу повірили. ФГ «Агробалта» – це Балта, як ви зрозуміли, місто, локація Одещина, земельний банк чоловіка 3100 гектар землі. Альдазор дав 2 тонни 28 центнер, гібрид П плюс цифра 27 центнер. Є також відеозвіт. І от як виглядає ціна. Альдазор людина купувала по $100, гібрид П плюс цифра по 160. Це ми спілкувалися. І далі третій, вже трошки ми пішли на північ. Зараз виключається. ФГ Лазаров Юрій Гамович, також наш постійний клієнт, це Кагарлицький район, Київщина, земельний банк 2,5 тисячі гектар землі. Альдазор в цьому році дав у нього 25 центнер, гібрид на букву Л 23 центнери. І для порівняння Альдазор коштував $100, гібрид Л 160 доларів. Тобто в середньому на посівній одиниці ми бачимо, що результат зберігається, то в середньому, якщо ми $70 економимо на посівній одиниці, $35 при нашому потенціалі економії я можу вам гарантувати. Це живі люди, кому цікаво, я можу залишити контакти. Це не 3-5 гектар, це тисячі гектар землі і топова техніка. Дякую всім за увагу. Якщо цікаво, можемо попрацювати.
Супер, супер, Вадим, дякую.
З чим працювати? У тебе вже насіння не залишилось, чи що?
Ні, там запас є.
Трошки, да? А ще Бодя викупив.
Да, дивіться, я вам скажу особисто, я...
Перепродує, да? 35 доларів. 35 доларів.
Можна, товариш ведучий?
Ні.
Ви без шляпи?
А як я скажу ні, ти послухаєш?
Ні, звісно.
Ну то і все, що ти питаєш.
Дивіться, ну, я особисто вирощував у себе спільний соняшник Гровекс і Агро-Ритм, називається Кобзар.
Так, є такий.
Доволі, я вам скажу, ні, я не хотів так говорити, я хотів сказати, доволі нехеровий, якщо чесно. <clears throat> Насправді по ціні прикольно, по врожайності прикольно,
По тому, що Бодя заробив, теж прикольно. І Вадим. <laughs> Ну, свої я маю на увазі, це ж прикольно.
Ну, согласен, да.
Так.
Насправді, знаючи ті об'єми Вадима, як це все робиться і в яких масштабах, дійсно це заслуговує поваги. І дійсно це український виробник, який може бути на рівні із тими, де написано по не нашому. Тому нічого на букву С.
На букву П і на букву С.
Ну, ми не будемо говорити, є
Дякуємо за відгук, Міш.
Да, але дійсно, ну, якби нічого провокаційного задавати не буду, чисто коментар від себе. І я так розумію, що все-таки не одним кобзаром можна обходитися. Ну, це не мінус Гровексу, це насправді плюс Вадиму. Про те, що дійсно є з чим працювати. І це цікаво.
Дуже дякую.
Живий відгук. Дякуємо, дякуємо. Вадим, ще раз дякуємо, будемо продовжувати.
Дякую.
Да.